Вітаємо, друзі! Маємо для вас чергову яскраву ілюстрацію того, як працює українська аеророзвідка в тандемі з ударними дронами. Наш бомбер виявив у лісосмузі окупантів, які вирішили влаштувати собі перекур посеред війни. Йшли, озирались і зрештою вирішили трохи відпочити. Сіли, мабуть, обговорити свої подальші плани або просто перепочити після героїчного маршу. Але плани їхні різко змінилися. У цей момент над ними вже кружляв наш пильний дрон. І як тільки орки розслабились, було виконано точний скид прямо в епіцентр їхньої природної ідилії. Реакція ворожої сторони? Як після перевищення дози бояришника. Вони спочатку розгублено озиралися, а потім почали повзати по землі, дезорієнтовані, намагаючись зрозуміти, що сталося. Один із них у відчаї зняв бронежилет, мабуть, подумав, що він тисне і через нього йому погано дихається. Але, як показує практика, після зустрічі з українським дроном краще не сподіватись на полегшення. Цього разу лісову прогулянку завершено достроково. Обидва окупанти отримали свої незворотні путівки до пекельного туру. Квитки на концерт Кобзона. Без права на повернення. Ефективна, тиха і дуже символічна робота нашого екіпажу. Слава ЗСУ!